Весілля раз таке буває, на цілий вік, на цілий вік, коли він так її кохає, і вона його не перший рік. Коли він так її кохає, і вона його не перший рік. Гості, гості, пийте, пригощайтесь, бачите, єствами ломляться столи. А це все для того, щоби молоді завжди у любові і щасті жили, завжди у любові і щасті жили. Коли нарешті поєднались, цей довгожданий день настав, і в теплім сонячнім промінні їх день скупав, цей день скупав. І в теплім сонячнім промінні їх день скупав, цей день скупав. Гості, гості, пийте, пригощайтесь, бачите, єствами ломляться столи. А це все для того, щоби молоді завжди у любові і щасті жили, завжди у любові і щасті жили. Навкруги світло розлилося, на небі райдуга дуга, щоб молодим добре жилося, буде і перша, і друга. Щоб молодим добре жилося, буде і перша, і друга. Гості, гості, пийте, пригощайтесь, бачите, єствами ломляться столи. А це все для того, щоби молоді завжди у любові і щасті жили, завжди у любові і щасті жили. Тож наливайте, любі гості, і не шкодуйте побажань, ні теплих слів, ні подарунків, ні поцілунків, ні вітань.
Щоб через вінця лилося.
Ні теплих слів, ні подарунків, ні поцілунків, ні вітань. Гості, гості, пийте, пригощайтесь, бачите, єствами ломляться столи. А це все для того, щоб молоді завжди у любові і щасті жили, завжди у І щасті жили. Гості, гості, пийте, пригощайтесь, бачите, з вами ломляться столи. А це все для того, щоб ви молоді завжди у любові і щасті жили, завжди у любові і щасті жили.
Від старостіни для нашої чарівної молодої пари. Просимо хвилиночку уваги.
Довго я думала, що подарити нині нашим молодим. Стояла в черзі 3 дні і вирішила такий подарок. Ну, я думаю, би хотіли всі жінки його мати. Це апарат. Ой, поможи мені. Відкрий пачку.
Що там, корову дояти?
Тримай.
Щоб цяркала.
Називається комп'ютерна діагностика. Він читає думки. Ну, я думаю, і чоловіки би хотіли знати, і жінки, кожну думку. Прочитаємо сьогодні думку нашого молодого, нашого красивого, мужнього, гарного.
А ну-ну. А ну-ну, що він там?
Що він сьогодні думає в нас?
Из памяти влюбился, я пропал. Ах, эта ночь, ах, эти губы, пускай они меня с ума сведут. Ах, эта ночь, ах, эти очи, пускай меня погубят и спасут. Ах, эта ночь.
Ну, а що може думати сьогодні наш молодий?
Підтримали, підтримали, всі підтримуємо.
Тепер знаємо
Наталю, хто там далі буде щось думав?
наша молода.
Наша молода. А ну-ну.
Що думає сьогодні вона?
Що думає наша молода?
Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй
Ото файно.
Тепер знаємо думку першої дружки. Що сьогодні?
Зараз ми послухаємо першу дружку.
Що сьогодні вона в нас?
Так, перша дружка.
Що вона думає?
Файно думаєш.
А що думає сьогодні наш дружба?
А що думає наш дружба?
Тепер черга йдемо до других.
Ну-ну. Так, йдемо до другої дружби, так?
Знаємо думку, що думає другий дружба. Давайте про себе, що він думає.
А ну, що думає Володя? Всім цікаво. Хочеш ти похвалити, що тобі покреслив. Так, і далі.
Що думає наша дружка?
Дружка! Володя, ти все зрозумів? Ну, Богу дякую. Зараз ми послухаємо, шановні гості, що собі думає наш пан Ромасіо, сват.
Неправильно. Що відбувалося, як молоді сказали за весілля? А що думала мама Олі в той час?
Нормально.
А тепер знаємо, як відбувалось в сім'ї Миколи. Що думала мама? Помоги мне, помоги мне.
Давай мені той друшляк.
А що подумав наш тато?
А нам все равно, а нам все равно. Боимся мы муха и сову. Дело есть у нас самый лучший час.
Давайте перейдемо тепер до наших старостів.
Женщина любимая,
Видно, що недавно поженились.
самая красивая и чуть печальная.
А що думає наша старостіна? Знаєте, купляла той подарок, бо не вистачило ми грошей. І собі хотіла теж такий. Ходи сюди.
Ну ти Василівна, ну-ну.
Я вже 11 років хочу знати думку одної людини. Зараз ми подивимося.
На мої гали того не давай.
Если б я был султан, я б не трех жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, как спаси Аллах. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны.
Та що ж буде? Вася, Вася, попробуй, а ну попробуй.
Правду читає.
А ну попробуй жінці, що то воно буде?
А ну що ти, а ну що ти, жінко, ну.
А я не знаю почему, а ты мне нравишься. Сама не знаю почему, но ты мне нравишься. И понимаю, что сама я не красавица.
Давайте, щоб ми довго то не затримали, давайте знаємо думку жінок, пару жінок. Давайте я трошки над всіма жінками перейду, а ви тоді апарат прочитає думку.
Раз, два. О, ще одна. Читай, читай.
А воно читає інформацію.
Воно скоро читає.
Дуже скоро.
Ну, я думаю, вистачить.
Шоста швидкість.
Все мы бабы все, каждый форму первый.
А тепер читаємо, кого ще нам осталось.
Та хлопців, хлопців, так, ладних.
Чоловіки, давайте, теж я пару пройду.
Опа!
Його немає.
Три. Чотири. О, то козаки солідні. Я так чую, що щось буде страшне. За молоду пару! Шановні гості, ви всі чули, що комп'ютер прочитав, а з того не можна слів викидати. Наливаємо по повній чарці за здоров'я нашої чарівної молодої пари.